Вперше в Хмельницькому провели наукову історико-краєзнавчу конференцію, яка започаткувала свій поступ з Кам'янця-Подільського у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Від моменту заснування встигли організувати сімнадцять. Впродовж п'ятдесяти восьми років історики, краєзнавці, науковці, вчителі та учні мають змогу обговорити актуальні питання історії України та Поділля.
В конференції беруть участь сто п'ятдесят чотири учасники, які географічно представлені всією нашою державою, які представляють десятки наукових установ, закладів вищої освіти, закладів культури. Ну і, безумовно, одним із головних організаторів цього заходу є Національна спілка краєзнавців України.
Такі заходи – справжні майданчики для студентів, які цікавляться історією та краєзнавством. Тут вони можуть збагатити свої знання у даній сфері, знайти однодумців, мотивуватись та зробити власний внесок у цьому напрямку.
По-перше, відбувається обмін досвідом між старшим поколінням і молодшим поколінням. Відбувається живе спілкування, якого нам останнім часом бракує в зв'язку з політичною ситуацією.
Цього року конференція набула більш політичного характеру через повномасштабне вторгнення і була організована не тільки для історико-краєзнавчої обізнаності, а й виховання справжнього патріотичного духу.
Питанням номер один для кожного науковця і краєзнавця сьогодні не як творити працю, а як допомогти нашим захисникам на сході і півдні, як прискорити велику перемогу, яка так потрібна кожному українцю.
Завдяки З С У та національній самосвідомості наших людей вдалося провести настільки масштабну конференцію, яка дала зрозуміти головне. Пам'ятай історію своєї землі та пам'ятай, завдяки кому маєш змогу жити сьогоднішнім днем. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».